Все, що люди купують собі, це заради того, щоб змінити стан. От їжа, да? Що говорить, голодна людина, зла людина. Тобто, коли, коли людина поїла, да, вона стає добрішою. А жінка, коли іде, купує собі нове плаття, в неї змінюється стан. Потім, коли ми їдемо в відпустку, мандрівку кудись, да, ми просто змінюємо стан. І знаєте, ми як по колу ходимо, ходимо, шукаємо ці зміни постійно. <laughs> Постійно. Е, і от я думаю, а може є якийсь лайфхак, щоб не ходити, не ходити і не шукати щось таке ззовні, щоб змінити свій стан? Може пропрацювати всередині якусь свою таку, е, знайти такий сундучок Пандори всередині, да? І змінити свій стан назавжди. Ну, чи навчитися їм його коригувати. Що ви думаєте?